Є художники, що стають мостом між епохами. Федір Коновалюк саме такий. Він народився ще за царської Росії, починав як іконописець, пережив революцію, радянську добу і все життя залишився вірним українському мистецтву. Його пейзажі продовжили традиції Васильківського, Світославського, Похитонова і Левченка і водночас залишилися голосом двадцятого століття. Народився тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року в Калівці, на Поділлі, нині Ягідне. Початкову освіту здобув у сільській школі. Далі – Лаврська іконописна майстерня. Одночасно відвідував вечірню школу для дорослих. У Київському художньому училищі навчався у Володимира Менка та Олександра Мурашка. Закінчив його на відмінно. Це дало йому право вступити до Петербурзької академії мистецтв без іспитів. Там він опинився в майстерні Володимира Маковського, але через хворобу і брак коштів навчання довелося залишити. Повноцінну художню освіту завершив уже в радянський час у Київському художньому інституті, де його наставником став Федір Кричевський. Саме Кричевський дав йому не лише художні знання, а й широку культурну основу. Після закінчення інституту Коновалюк займався не лише живописом, а й викладав у школах, технікумах і вишах. Так передавав досвід наступним поколінням художників. Справжня слава прийшла до нього як до пейзажиста. Його роботи вирізняються майстерністю виконання, тонкою колористикою, глибоким ліризмом. У картинах Коновалюка оживають усі пори року – засніжені хати й поля, весняне пробудження, літня повінь зелені, золота українська осінь. Він не шукав ефектних видів, а показував красу поруч, у селі, на подвір'ї, на дорозі. Коновалюк був не лише пейзажистом, він створював портрети, тематичні полотна, книжкові ілюстрації. Його роботи прикрасили видання творів Тараса Шевченка, Івана Котляревського, Василя Стефаника, Марка Черемшини, Ольги Кобилянської. Він є автором обкладинки одного з перших українських букварів. Багато з ілюстрацій виконав разом із своїм учителем Іваном Їжакевичем. Ще на початку кар'єри брав участь в розписах церков Києва і Катеринослава. Цей досвід сформував його відчуття композиції, колірної гармонії і духовного змісту мистецтва.
Коновалюк був художником, що поєднав дві доби – дореволюційну і радянську. Він ніс у собі традиції українського реалістичного живопису кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття і водночас залишався сучасником. Його творчість – це ланцюг спадкоємності, що зв'язує Васильківського, Світославського, Похитонова і Левченка з митцями наступних поколінь. Федір Коновалюк залишив по собі сотні полотен, що стали не лише мистецькими творами, а й своєрідною літописною книгою українського села. Його картини – це діти, які пережили батька і продовжують розповідати світові історію України мовою фарб.